Доброго дня! Мене звати Альона, я рекрутер компанії WorkProfi. Сьогодні хотіли порозмовляти з вами на тему змін, які відбуваються в Польщі і з приводу яких отримали від вас багато питань. Що ж, давайте розбиратися. Польща зобов'яже біженців з України мати PESEL. Вже є готовий проект змін до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на її території, який передбачає, що біженці з України повинні будуть мати обов'язково номер PESEL. Зараз новий законопроект вже переданий на консультації перед розглядом. Згідно з ним, всі біженці з України, які перебуватимуть у Польщі, будуть зобов'язані отримати номер PESEL. Наразі його вже мають приблизно 1,5 мільйони українців, які приїхали з початку війни. Це чимала цифра, але далеко не кожен біженець до цього часу отримав PESEL. Проект змін передбачає, що біженці, які досі не мають номера PESEL або тільки приїхали з України, матимуть 30 днів, щоб подати заявку на отримання цього номера. Зараз це не є обов'язком, хоча надання песелю відкриває українцям доступ до отримання соціальних допомог, безкоштовної медицини, низки публічних онлайн-послуг та інших можливостей, якими користуються місцеві жителі. Нагадаємо, цим же проектом змін передбачається також запровадження рішень для полегшення перетину кордону біженцями з України. Проект має поправку, згідно з якою електронний документ в мобільному додатку Дія.ПЛ даватиме право людині разом із проїзним документом на багаторазовий перетин польського кордону без необхідності отримання візи. Також буде запроваджено правову основу для видачі такого електронного документу для дитини біженців з України, яка народилася на території Польщі під час тимчасового захисту. Дуже дякуємо всім за питання. Будемо старатися підготовувати для вас відео на цікаві теми. Пишіть і залишайте питання в коментарях, ставте лайки. За будь-якою інформацією з приводу працевлаштування в Польщі прошу звертатися за телефонами, вказаними під відео. Завжди з вами WorkProfi.